Висловити недовіру губернатору Тулубу, голову облради Черняка відправити у відставку, а саму облраду розпустити. Такі рішення сьогодні були ухвалені на позачерговій сесії облради. Також депутати обрали тимчасового голову облради. Ним стала Валентина Коваленко. Увесь цей час ні на мить не полишали сесійну залу майданівці. Як під пильним наглядом громадськості приймалися знакові рішення, бачили наші кореспонденти.
Вперше за останній місяць дотепер забарикадовані двері будинку рад відчинені. Засідання облради почалось задовго до визначеного часу. Перш ніж з'явилися депутати, у сесійну залу зайшли майданівці та духовенство. Священики освятили приміщення, робочі місця обранців і закликали людей на майбутнє обирати владу не стільки професійну, скільки праведну. Ближче до 11-ї з'явились 74 депутати. Та громадськість і не збиралась полишати сесійну залу. Угледівши голову ради Черняка, вони не стримали емоцій. Людей ледь стримувала самооборона Майдану. Ще до офіційного старту сесії мітингувальники взяли слово і висунули до депутатів ряд вимог, серед яких Тулубу висловити недовіру, Черняка відправити у відставку, обласну раду розпустити.
Ми пропонуємо притягти до кримінальної відповідальності всіх винних в трагічних подіях в місті Черкаси та Черкаській області, що відбулися в січні-лютому 2014 році. Познімати обласній раді всі портрети покращувачів і вивісити фото героїв Майдану, які загинули за нашу перемогу. Позбавити звання Героя України Тулуба та інших прислужників злочинного режиму.
Наша єдина вимога з приводу всієї роботи обласної ради – це її повна відставка.
Майданівці стали вимагати, щоб очолив облраду хтось із активістів, та їм пояснили, за українським законодавством президія має складатись лише з чинних обранців. Люди погодились, але зазначили, що контролюватимуть хід голосування.
Ми зараз попереджуємо, що якщо будуть реалізовуватись ті домовленості підковірні, які робили з Партією регіонів, і зараз буде таке голосування, ми блокуємо це приміщення до 6 годин вечора, коли збираються громада міста Черкаси.
До радикалізму не дійшло. Сесія офіційно стартувала з хвилини мовчання та гімну України. Валерій Черняк оголосив порядок денний, повідомив про своє звільнення, дострокові вибори до обласної ради та її саморозпуск, а також про висловлення недовіри Сергію Тулубу. За відставку Черняка проголосувало 77 обранців. У залі знову атмосфера накаляється. Замість нього одні бачать Майбороду, інші – Коваленко, треті – Греся. Останнього люди не хочуть. Він знімає кандидатуру. За голову обласної ради депутати голосують таємно. У Майбороди 10 за, у Коваленко 66 голосів. Вона одразу складає присягу і від себе обіцяє бути чесним керівником.
Я заявляю, і хто мене знає, В своєму житті, виконуючи свої професійні обов'язки, як людина, яка працювала на різних посадах і працює в духовно-культурному просторі Черкащини і України, не крала і нікому не дам красти.
Уже під головуванням Валентини Коваленко 72 голосами депутати висловлюють недовіру Тулубу, голосують за дострокове припинення повноважень обласної ради і приймають звернення до Верховної Ради про призначення на Черкащині позачергових виборів на 25 травня. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.